Житомирський магістрат на Замковій горі – пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. Більше ніж двісті років тому він був побудований як адміністративне приміщення для градоначальника Житомира. За своєю історією пам'ятка архітектури була м'ясним павільйоном, комуналкою. Сьогодні це одна із будівель Житомирського обласного краєзнавчого музею.
Будівля магістрату класна, вона дає змогу нам розширити експозиційні площі, вона дає нам змогу організувати, зробити конференц-зал. Тобто будівля, ну, практично готова приймати людей, але ті внутрішні роботи, які, ну, на сьогоднішній день ще не проведені, зупиняють роботу і наукових працівників, які готові були б запустити свої виставки, свою експозицію. І таким чином ми дещо зв'язані по руках і ногах. Є кілька нюансів. Перший нюанс – те, що немає фінансування на проведення таких робіт. Трошки образливо дивитися, коли проходить консервація довгоочікуваного музею природи, і коли будівля, яка вже на сімдесят відсотків проведена в ній ремонтні роботи, стоїть і пустує. Кошти не виділяються на завершення роботи. Проект, який був розроблений у дві тисячі сьомому році в реконструкції магістрату, не відповідає реаліям сьогодення, тому що ті кошти, які закладалися внаслідок інфляції і тієї ситуації, яка склалася в державі, вже не два-три мільйони буде коштувати роботи, а порядка десяти-п'ятнадцяти. Перш за все, це внутрішні роботи, як ми говорили, це шліфування стін, це поновлення паркету, оформлення вхідної групи, безумовно, це закупівля меблів, облаштування освітлення. Ну і крім того, треба дивитися, що, ну, є в нас люди із фізичними обмеженнями. Хотілося б зробити ліфт для того, щоб відвідувачі могли піднятися на другий поверх. А це все, в свою чергу, буде тягнути додаткові видатки.
На сьогодні у Житомирі є реальна проблема охорони пам'яток історії та культури.
Мы э, не имеем никакого влияния, поскольку э, по законодательству э, орган охраны культурного наследия у нас э, эм, находится в составе органов культуры. Поэтому у нас на сегодняшний день ситуация, ну, очень такая сложная в этом плане. У нас единственный орган охраны культурного наследия местного уровня – это и инспекция, которая находится в управлении культуры обл... облгосадминистрации. И, насколько я знаю, у них, ну, достаточно ограниченное количество тоже людей, и есть определенный ряд проблем. И мы ну, достаточно часто на градосоветах поднимаем этот вопрос, потому что Ну, нету структуры, которая бы э, реально контролировала весь этот процесс. У нас сегодня по городу есть памятники архитектуры. Ну, я, я, я могу сказать только про памятники архитектуры, хотя у нас сегодня есть и памятники архитектуры, культуры, и градостроительства. Но те памятники архитектуры, которые у нас были взяты на учет эм, девяносто второй год и девяносто шестой, по-моему, если я не ошибаюсь, распоряжениями эм, главы облгосадминистрации, все эти па- ну, здания, которые были взяты на учет как памятники архитектуры местного значения, они на сегодня не э, поставлены в госреестре на учет. То есть, по сути, они юридически не совсем памятники архитектуры и не паспортизованы, нету охранных договоров или там минимальное количество охранных договоров. И вся вот эта вот процедура м, какого-то контроля, она практически, ну, отсутствует.
Інформаційне агентство «Всі новини».